Жить стало лучше, веселее, країна мрій Зеленського, пише професор Бібрецький, але спочатку відео, в якому про вільно дихати від Зеленського.
Бо ми демократична держава, і ми повинні розвиватися. І ми захищаємо, ми не можемо показувати приклад, як Росія, заганяти когось палками на війну. Ми не така держава, тому що це парадокс. Ми воюємо за цінності європейські, ми хочемо бути членом Європейського Союзу, тому навіть воювати нам потрібно з такими цінностями.
Побачили, а тепер по порядку. четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Україна подала до Ради Європи письмову заяву про частковий відступ від дотримання Європейської конвенції про захист прав та свобод людини, зокрема, недоторканність житла та особистого майна, таємниця листування, телефонних переговорів та іншої кореспонденції, невтручання в особисте та сімейне життя, свобода пересування, вільний вибір місця проживання, право вільно залишати та повертатися на територію України, право на свободу думки та слова, вільне вираження поглядів та переконань, право вільно збирати, зберігати, використовувати та поширювати інформацію, право на проведення зборів, мітингів, ход і демонстрацій, а також право на страйки, право володіти, користуватися та розпоряджатися своїм майном. Україна виконала всі необхідні умови для початку перемовини щодо вступу в Є С. Тепер ваші зобов'язання мають виконуватися стороною Євросоюзу, заявив Зеленський. Саме в червні може початися шлях до справедливого миру. Зеленський, ага, після шашликів на Майські. Зеленський хоче запрошення України на липневому саміті НАТО. Потрібен сильний політичний сигнал. Україна працює з С Ш А над текстом двосторонньої безпекової угоди. Зеленський у вечірньому відеозверненні у неділю двадцять восьмого квітня. Ага, як потужний вересень і незламний серпень минулого року. От що він курить, пише Зіновій Бібрецький. А ось що говорять юристи та блогери.
Зеленський сказав прощавай Україні в Євросоюзі. Тепер ми остаточно країна-диктатура. Україна, тобто Зеленський, офіційно подав до Ради Європи заяву про частковий відступ від дотримання Європейської конвенції про захист прав і свобод людини. В ній сказано, що під час воєнного стану права людини, передбачені низкою статей Конституції, можуть бути тимчасово обмежені. Далі в документі перераховуються заходи, які вживаються в Україні під час воєнного стану і можуть вважатися відступом від Конвенції про захист прав людини та Міжнародного пакту про громадянські та політичні права. А так як Зеленський хоче продовжувати війну безкінечно, щоб залишатись при владі, то і воєнний стан буде продовжуватись безкінечно. Повний перелік опубліковано на телеграм-каналі Новини Правди. Підписуйтесь на телеграм-канал Новин Правди, щоб знати більше про заборонені владою новини, тому що навіть про це на єдиному марафоні не розповідають зараз. Підписуйтесь, лінк в описі цього тіктоку. Ну і давайте Зрозуміємо, до чого нас Зеленський привів. Тому що, знаєте, війна і при Порошенку була, але чомусь з порушень прав громадян, політичних прав не було.
Інтернет гудить. Україна подала до Ради Європи заяву про частковий відступ від дотримання Європейської конвенції про захист прав і свобод людини. У тексті йдеться, що під час воєнного стану права людини, передбачені низкою статей Конституції, можуть бути тимчасово обмежені. Ну, це, знаєте, це за принципом, про це ми довго говорили, але тепер це все офіційно. І так, обмежується в тому числі право на вибори, право на недоторканність житла, таємницю листування, невтручання в особисте сімейне життя, свободу пересування та місце вибору місця проживання, свободу думки і слова, проведення зборів, освіту та підприємництво. Ну і є ще заходи, які може вживати влада. Я запишу відео щодо повного розбору цього, я навіть не знаю, як сказати, воно буде в шапці профілю там на каналі. А хто вже хоче текстову версію почитати з оригіналом, з оригіналом Телеграм в шапці профілю. Ну, скажімо так, знаєте, коли ми говоримо про якісь закони дві тисячі тринадцятого року, то все оце, воно просто оте, оте, відносно ось цього, виглядає просто якоюсь дитячою забавкою. Ну, ми ціло, в цілому ми розуміємо, що все оце вже в Україні присутнє. І закон про мобілізацію, який ми читали з вами, він демонструє оці всі пункти, вони там передбачені. Але деякі моменти мене стурбували. Свободу слова і думки, невтручання в особисте і сімейне життя, проведення зборів, таємниця листування. Це щось новеньке.
Соту бригаду кинуто, як живий щит без належного забезпечення розгрібати чужі помилки, каже викладачка Анастасія Корінчук з Ірпеня. Не мовчить. Лапін попереджав: Волинь стрясе, бо втрати шалені, потоками поїдуть труни. Хлопців вже багатьох немає, і якщо використати елементарну статистику і поділити кількість військових у бригаді на середню щоденну кількість загиблих, пропавших безвісти і поранених, до бригади залишилося тижня два на існування. Союзники попереджали, пише Бібрецький. Стаття «Залужний вийшов, а м'ясник зайшов». Як пише іноземна преса, Залужного звільнили за критику наказів президента, в тому числі. Сирський буде виконувати накази, навіть ті, які, можливо, вважає безглуздими, а те, що в рішеннях Зеленського, крім піару, тупості і заздрості, не вбачається нічого, то це вже очевидний факт. Ось у цьому проблема, а не лише в його походженні і батьків на Росії, які можуть стати і заручниками. І ще безглуздість він вже зробив, погодившись стати головнокомандувачем після того, як його, по суті, бойового Побратима незаслужено і нагло вигнали. Не працює мобілізація, Сирський відповідав за неї. А відгуки військових про те, що він червоний командир, генерал двісті і так далі. Ми вже бачили трагедії на вимогу Яна Тряпки, фортеця Бахмут, Соледару, Дебальцево під керівництвом Сирського. І те, що Сирський вже давно слухався офіс президента, а не Залужного, найгірше те, що на сьогодні не залишилося у військовому керівництві людини, яка зможе сказати нашому ні дня не служившому віртуозу рояльному ні. Залужний був останнім. В той же час телеграм-канал Сінік пише наступне: Сирське роздоріжжя м'ясника перед улюбленцем народу. Західна преса вийшла із досить різкими висловлюваннями про нового головнокомандувача Зе Ес У Сирського. Деякі видання слово «батчер» м'ясника вивели у заголовок, інші у статтях відзначили його знецінювання життя військових, а також посилалися на політичну оборону Бахмута. Видання пише, що головною гідністю Сирського є його абсолютна лояльність, причому це може стати як недоліком, якщо ця лояльність полягатиме у винятковому дотриманні інформаційних потреб В П, так і перевагою, якщо лояльність буде спрямована на точне дотримання порад американських військових. У першому випадку Сирський відмиватиме армію для інформаційного поля без реальної тактичної та стратегічної потреби. У другому випадку це може підвищити рівень лояльності західних військових фахівців до українського військового керівництва. Однак і тут є вилка. Варто зазначити, що подібна лояльність західним колегам може інтенсифікувати постачання озброєнь, але через специфічний досвід американського військового командування експерти з Вашингтона можуть виявитися абсолютно некомпетентними в новій фазі війни. Джерела зазначають, що основна проблема розроблених Вашингтоном стратегічних особливостей війни полягає в тому, що американські військові започаткують підрахунки на своєму досвіді в Іраку. Не використовуються моделі ранніх воєн, де С Ш А програвали, і іракський досвід взагалі не можна екстраполювати на нинішні реалії війни. Проблема оцінок американських радників полягає або в недооцінці військових можливостей опонента, або в грубій переоцінці цих можливостей, говорить джерело. Перше веде до того, що війська заводять у пастку оптимізму, що кратно збільшує кількість військових жертв та втрат. Друге веде до того, що війська не використовують реальну можливість скоєння проривів, діючи з надмірної обережності. Співрозмовник зазнає, чим був хороший Залужний. Він намагався спиратися на військовий досвід партнерів, але при цьому діяв досить впевнено, щоб не втрачати військових можливостей. Водночас був реалістично песимістичний, не йдучи на відверті авантюри. Ми не можемо віднести Сирського ні до першої, ні до другої групи, тому що його військова логіка натягнута на глобус політичних потреб. Військова логіка свідомо не передбачає оборону Бахмута і Соледара тими засобами, витраченими для цього. Військова логіка вимагає вже зараз, коли втрати оборонної та атакуючої сторони в Авдіївці наближаються до один до одного через глибоку кризу в снарядах, вийти з Авдіївки. Але тут є проблема.
Заміна головнокомандуючого відбулася у дивні часові рамки. Непопулярне рішення про заміну популярного в армії Залужного менш популярного Сирського буде нанизано на вихід Зе Ес У з Авдіївки. Політична логіка не дозволяє ставити непопулярного керівника на чолі армії, роблячи його першим військовим кроком вимушений вихід із символічного політичного регіону. І цю подію, зважаючи на відсутність постачання озброєння, буде важко чимось перебити. Залужний знайшов медійне кохання на обороні Києва. Усі подальші успіхи лише змінювали образ Залужного в медіа. Здачу півдня перенесли на політиків і не стали асоціювати із Залужним. І з Сирським так не вийде. Сирський на час приходу вже не популярний. Перша військова подія, яку він зустріне, це втрата Авдіївки при наступному вкрай складному періоді глухої оборони. Після тривалої паузи в постачанні її С Ш А ви не можете розгорнути гру, оскільки немає ресурсів для наступальної операції. Він міг би стати улюбленцем, координувавши операцію із забезпечення вогневого контролю над Кримом, але поки постачання немає, він може координувати лише оборону, паралельно борючись із своїм медійним чином. Це подвоює проблеми прагнення до політичної лояльності при військовому непопулярності та поставленому голоді прирікає Сирського на низку невірних рішень, які можуть призвести до просідання фронту та збільшення людських втрат.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.